Китаю байдуже на ідеологію. Китай не експортує комуністичну ідеологію, вони відмовились від ідеї, яка була в Радянському Союзі, всесвітньої комуністичної революції, всього іншого, соціалістичної навіть революції. Китай діє інакше. Китай м'яко розчиняє демократичність і розчиняє західний стиль демократії, тобто ліберальну демократію. І вони заходять так зі своїми колективними цінностями, вони заходять в знищення довіри, введення певних інструментів цензурування інформаційного через свої канали, наприклад, там певні соціальні мережі китайські, які мають дещо інакше налаштовані алгоритми і потім використовуються для виборчої кампанії а-ля TikTok, наприклад, ну, будемо вже прямо казати. І тому Китай каже, комунізм – це нам тут всередині, це наш китайський шлях, який дуже видозмінений, дякуючи Мао. Тепер вже і Сі доклався, він там а, серйозну монополізацію влади провів, і, зокрема, доктринальні зміни, багато в чому навіть а, спадок Мао вичистивши. Але це Китай. А, нехай є експерти по Китаю, вони краще розкажуть а, і можуть розповісти, як будувалася система досі, як Сі зараз повторює шлях Путіна тільки в китайському варіанті. Але, повертаючись до України, вони заходять і просто через економіку підпорядковують собі політику. А в Африці, теж ти згадав, це ж так звана стадіонна дипломатія. Вони заходили з мегапроектами, і вони кажуть, ми вам збудуємо стадіон футбольний. В Африці там в кожній країні тепер є по стадіону краще, ніж Олімпійський в Києві, а-ля Донбас-Арена, яка в Донецьку була. А вони її будують, видаючи кредит. Потім ці уряди місцеві не можуть цей кредит віддати. Вони кажуть, ну давайте нам копалинами, давайте ще чимось то. Що вони їх підсаджують в боргу, боргові зобов'язання, видають потім кредити на ще на проекти. А як вони добиваються, що беруть кредити, які е, не здатні погасити? А дуже просто. Корупція.
Так, ну, і,
Валізка чиновнику, чиновник підписує, а політик місцевий каже, у нас тут буде офігенно крутий стадіон, а народ радіє, діти бігають від радощів.
ну, коли там умовний Мобуту Сесе Секо, то звичайно, ну, там, ну, що ти зробиш?
Тепер буде щастя всім велике, а, а за п'ять років всі сидять і смокчуть лапу, бо ні, нічим то все добро, ну, опалювати там не треба, слава Богу, але поливати треба.